Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – списування з друкованого тексту. Та для початку пригадаємо наш девіз. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Вгадай, будь ласка, і назви народний символ України. Так, це калина. А який з цих птахів є народним символом? Пригадай на уроки з «Я досліджую світ». Народний символ серед птахів – це птах лелека. Абсолютно правильно. А який з народних символів сховався тут? І це віночок, абсолютно правильно. А який народний символ серед одягу? Чудова українська вишиванка. Давай пригадаємо. Під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги на підлозі, обидві руки на парті або столі. Букварик або зошит ми кладемо похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. А розпочнемо ми роботу в посібнику на сторінці 58. Підготуємо відкриту сторінку букваря, поруч покладемо олівець і підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
І ось ми вже розпочинаємо виконувати завдання 3 на сторінці 58. В ньому букви та склади перемішались, і нам треба переставити букви так, щоб утворилися слова. Придивимось уважно до першої фігури. Кадоч. Як правильно переставити слова, щоб утворилось слово? Так, це слово дочка. Давай запишемо його на рядочку нижче. Нагадую, що для зручності під час письма ти ставиш відео на паузу, щоб спокійно і охайно зробити запис. А як тільки допишеш, повертайся до перегляду. Домовились? Придивимось до наступного слова. Носичок. Здається, такого слова не існує. А існує слово синочок. Абсолютно правильно. Запишемо його також. Не забувай робити відступ між словами. І останнє слово. Яке ж слово тут перемішалось? Так, це слово калина. І його ми також запишемо в наш букварик. Калина – символ України. А які слова нам спадають на думку при вигляді калини або при слові калина? Калина – це кущ, ягоди. А які ще слова можна підібрати до слова калина?
Червона, гірка, кісточка, варення, символ. Ну, а ми не зупиняємось і рухаємось далі. Нас чекає завдання 4. В ньому є речення, які нам треба дописати. Точніше, вписати в кожне речення відповідні слова. А для цього ми повернемося на сторіночку назад, на сторінку 57, до вірша «Наша ненька Україна». Придивись уважно. Нам треба вписати слова в речення, які починаються словом «я», а продовжуються словами «а ти». Давай знайдемо ці рядочки у віршику «Наша ненька Україна». Я зерня, ти колосочок. Я дочка, а ти синочок. Я верба, а ти калина. Наша мова солов'їна. Я озерце, а ти море. Я гора, а ти простори. Я лісок, а ти тополя. Я свобода, а ти воля. Я криничка, а ти сонце. Я хатинка, ти віконце. Українська ми родина, наша ненька Україна. Що ж, я дала тобі невеличку підказку, на які саме рядочки варто звернути увагу. Цих рядочків у віршику більше, ніж речень у букварику, які треба дописати. Тож, обери, які самі слова ти будеш вписувати. Домовились? Постав відео на паузу, виконай це завдання, впиши слова, яких не вистачає в кожному реченні. Ну а зараз час трохи відпочити. Сідай зручненько і виконай гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Наші оченята трохи відпочили, і ми продовжуємо роботу. Виконаємо завдання 5 на сторінці 58. Прочитай прислів'я. Наша слава – українська держава. За морем тепліше та вдома миліше. І ще одне прислів'я. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Як ти розумієш це прислів'я? І ось тепер постав відео на паузу і спиши одне прислів'я на вибір на рядочки нижче. Обирай те, що тобі більше сподобалось. Для зручності я залишу тобі підказку на екрані. Тож, відео на паузу і запиши одне прислів'я на вибір у букварик. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Обов'язково після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А ми ще трохи пограємо. Гра «Так чи ні?». Речення складаються зі слів. Так чи ні? Так. У реченні «Ми любимо свою рідну Україну» 4 слова. Ні. В реченні «Ми любимо свою рідну Україну» 5 слів. Всі речення складаються з одного слова. Так чи ні? Ні. В кінці речення може стояти крапка, знак оклику або знак питання. Так. В кінці речень, у яких про щось розповідається, ставлять крапку.
Так. Ну а в кінці уроку ми обов'язково оцінюємо свою роботу. Тобі подобається твоя робота на сьогоднішньому уроці? Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. А я розфарбую свою клітинку. Підсумуємо урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, завтра, на наступному уроці, ти постараєшся працювати краще? В будь-якому випадку ти супергерой. І це була супер робота. Я тобі дякую за твої старання і увагу. І не забувай, вчитель чекає фото твоєї роботи. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!